Друзі, усім привіт! У нас сьогодні на огляді такий чудовий автомобіль Fiat Freemont 2014 року випуску на максимальній комплектації Black Code. Це чорні титанові легкосплавні диски, затемнені заводським напилом фари, чорна рішотка. Дуже класно виглядає білий колір, перламутр. У такому чудовому автомобіль стані, без сколів, без царапин. Автомобіль має безключовий доступ, датчики світла, датчики дощу на такій чудовій гумі. Тормозна система обслужена у відмінному стані, легкосплавні диски без бордюрок, без царапин. Автомобіль має два косметичних підкраса. По завершенню відео я вам розкажу і покажу товщиноміром. Такий перламутровий колір, білий, дуже гарно виглядає. Автомобіль весь ціленький, гарненький, ЦК оптика задня, не потріскана, не побита. Автомобіль привезений із Швейцарії. У нас присутні парктроніки, задня камера. Ось днище автомобіля швейцарського у чудовому стані. Зараз пройду по колу, покажу вам діагоналі цього автомобіля. Рівненький, файненький. Зразу надам вам VIN-код для перевірок, робіть скріншот, перевіряйте. У даного автомобіля пробіг 183 тисячі кілометрів. Так, а зараз перейдемо до салону. Дверні карти у нас у чудовому стані. Музика Альпіне, класна музика. Так, у нас шкіряний салон, не подертий, не потертий, без царапин. Шкіряне кермо не перешивалося, мультикермо, круїз-контроль, керування магнітолою. Зараз я вам сфокусую. Потім покажу. Світло, перемикання дальнє, ближнє, блокування дверей, опускання стікол. Усе це є присутнє у цьому автомобілі. Задня дверна карта у чудовому стані, без царапин, без подертостей. У нас цей автомобіль є семимісний. Подивіться на задній ряд сидінь. Які сидіння збережені і чудові.
Можна для дітей, щоб вище було сидіти. Все продумано. Двері відкриваються у цьому автомобілі на 90 градусів, подивіться. Можна заходити стоячи. У нас йде трьохзонний клімат-контроль, можна регулювати заднім пасажирам собі температуру. Ось такий салон. Велика мультимедія, задня камера, навігація. Сучасно виглядає. У нас де автомат, звичайно, гідротрансформатор. По приїзду даного автомобіля я його обслужив, зробив детейлінг кузова, це поліровка, хімчистка, замінено фільтра масла в моторі, фільтр масляний, фільтр топливний, воздушний фільтр, замінено масло в коробці, замінений фільтр в коробці, замінений ГРМ ролики. Автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень, сів і поїхав. У нас присутні задні парктроніки, третій ряд сидінь можна скласти. І буде отакий у нас чудовий, великий просторий багажник, великий автомобіль сімейний, великий семимісний кросовер. На двохлітровому дизельному двигуні, надійному двигуні. Розхід цього автомобіля 7 літрів, по городі 8. Це є чудовий розхід для такого великого автомобіля. Перейдемося до задніх ряд сидінь з цього боку. Дверна карта у чудовому стані. Подивіться на сідушки збережені, класні, не подерті, не потерті. Потолок не прокурений, біленький, гарненький. Усе працює, всі кнопочки працюють, клімат-контроль працює. Так, тут у нас це сидіння теж у чудовому стані. Усе збережено. Ніде нічого не подерте. У нас такий бардачок. Досить глибокий, можна положити туди все, що завгодно. Зараз я вам його заведу, покажу, що автомобіль без помилок, працює гарненько, файненько. Всі стікла рідні цього автомобіля.
У нас безключовий доступ. Заведення автомобіля з кнопочки. Кнопочка не затерта, відповідає своєму пробігові. Задня камера працює. Все працює гарненько, файненько. Мене звуть Назар, я займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Мій номер буде записаний в описі цього автомобіля. Дзвоніть. Ціна даного автомобіля 13 900 доларів. У нас можлива доставка під дім. Якщо ви не можете приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Мирного неба вам. Усього найкращого. Так, а зараз пройдусь вам товщиноміром фарби. Так як я вам казав, у нас є два підфарбування. Це задніх дві арочки. Косметичні, без шпакла. Просто косметика. Тут у нас пластмаса. Тут у нас пластмаса і так само це крило. Так само має косметичне підфарбування. Просто як косметика.